Уявіть собі, що ви заходите в ліфт, а поруч з вами потенційний клієнт, інвестор або навіть людина, яка може змінити ваше життя. У вас є всього 30 секунд, щоб розповісти про себе так, що змусить його вас запам'ятати. Що ви скажете? Як зацікавити людину за 30 секунд і перетворити зустріч на можливість? Сьогодні ми поговоримо про те, як створити ідеальну презентацію в ліфті, яка допоможе вам справити враження, знайти клієнтів і, найголовніше, завоювати увагу потрібних людей. Поїхали! Що таке Elevator Pitch? Elevator Pitch – це коротка 30-секундна презентація вас, вашої ідеї, вашого проєкту, того, що ви робите. Вперше цей термін з'явився в Кремнієвій долині у 80-х роках, а його ідея полягає в тому, що ви випадково заходите в ліфт з потенційним інвестором або потрібною для вашого бізнес-проєкту людиною. Ліфт підіймається всього 30 секунд. І це ваш єдиний шанс опинитися поруч з цією людиною і зацікавити її. Зараз, у 2025 році, Elevator Pitch не просто актуальний, а стає ще важливішим. Компактна, продумана подача інформації – запорука успіху в перемовинах, особистому брендінгу та продажах. Зараз ми з вами живемо у світі кліпового мислення, де у людей є буквально кілька секунд, щоб вирішити, чи слухати вас далі, чи ні. Грамотно побудована 30-секундна презентація дозволяє швидко зацікавити співрозмовника і утримати його увагу. А завдяки соціальним мережам короткі самопрезентації користуються тепер попитом не тільки в живому спілкуванні, а й в цифровому форматі. 2025 рік – епоха популярності коротких відео, TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts. Все це формує у людей звичку до короткого та ємного контенту. Увага аудиторії все більше знижується, а швидкість ділового спілкування зростає. А Elevator Pitch можна адаптувати до будь-якої ситуації. Формула ідеального Elevator Pitch складається з трьох важливих питань. Перше. Хто ви? Коротко представте себе і свою сферу діяльності. Наприклад, привіт! Мене звати Анна, я маркетолог, допомагаю бізнесу залучати клієнтів через соціальні мережі.
Друге. Яку проблему ви вирішуєте? Покажіть свою цінність, який біль клієнта ви покриваєте. Наприклад, часто компанії витрачають гроші на рекламу, але не отримують клієнтів. Я створюю стратегії, які дійсно працюють. Третє. Що відрізняє вас від інших? Розкажіть, чому ви кращі за своїх конкурентів, або що робить вас унікальним. Наприклад, я використовую не просто таргетинг, а складні маркетингові воронки, які збільшують продажі моїх клієнтів на 50%. Зараз я наведу вам два приклади Elevator Pitch. А ви, будь ласка, оцініть їх і напишіть в коментарях, який з них вдалий, а який ні, і чому. Приклад перший. Привіт! Мене звати Оля. Я майстер з нарощування вій. Я допомагаю дівчатам виглядати виразно, доглянуто, без щоденного макіяжу. Мої клієнти економлять до 30 хвилин щоранку і завжди впевнені у своєму образі. Працюю тільки з гіпоалергенними матеріалами. Підбираю форму і обсяг під вашу зовнішність. Якщо ви хочете природного розкішного ефекту, запишіться до мене. Приклад 2. Доброго дня! Мене звати Оля. Я роблю нарощування вій. Різні ефекти, різна довжина і будь-які обсяги. Працюю з будь-якими клієнтами, матеріали хороші. Пишіть, будь ласка, в коментарях, а також